Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Але в такій демократичній державі, як Україна, є е, доволі несподівані негаразди, і один з них такий, що держава не виконує рішення суду е, про стягнення з неї е, грошей. І цей е, негатив підсилюється тим, що е, суд і держава через свої суди виносить відмовне рішення у стягненні моральної шкоди, завданої такою бездіяльністю. Мало того, суд трактує, що немає бездіяльності, бо хтось там кудись щось звертався. І так, приведу приклади. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб сімдесят сім вісімдесят шість, дріб двадцять п'ять, у якій суд відмовив у стягненні моральної шкоди з держави Україна. Суд встановив, що рішення суду не виконано. Рішення суду не виконано понад строки, які визначені законодавством, а саме дев'яносто днів. І обов'язок казначейської служби списати кошти з єдиного казначейського рахунку також не виконаний. Але суд встановив, що немає бездіяльності, оскільки казначейство зверталося до Міністерства фінансів України і перелічує якісь там листики, жодного листика не, не додано до матеріалів справи. Просто на флешці казначейська служба чи по інтернету вже пересилає на сьогоднішній день, налучилися пересилати і пересилає свої заперечення, і ці заперечення один в один лягають в основу рішення суду. Мало того, суд робить такий глибокодумний висновок, що керуючись постановою Пленуму Верховного суду України від тридцять першого березня дев'яносто п'ятого року про судову практику. Ну, я звертав увагу на те, що перше в дві тисячі шістнадцятому році пройшла реформа українського правосуддя, глибока реформа, з якою постанови Пленуму Верховного суду України не є джерелом права, і вони не можуть бути таким джерелом права, оскільки Верховний суд без України, який зараз працює і паралельно ще там ніби працює Верховний суд з Україною, не є правонаступником Верховного суду України. І таким чином оця бутафорія правосуддя українського, яка створена для приховування своєї бездіяльності, ну я вже не говорю про бездіяльність, оскільки систематична бездіяльність стосовно одного і того ж самого питання є формою катування відмовою здійснення правосуддя і є одна з форм державного терору, оскільки держава взяла на сьогоднішній день на озброєння тактику державного терору.
І е, друге е, рішення приблизно те ж саме, таке ж саме, справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб тридцять три вісімсот п'ятдесят вісім, дріб двадцять чотири, де суд також посилається на цю постанову пленуму і знову ж таки відмовляє в стягненні моральної шкоди за порушення права на справедливий суд внаслідок невиконання рішення суду, яке було винесено у двадцять третьому році. Таким чином, Велика Палата цього ж суду Верховного без України чорним по білому написала, що строк на виконання рішення суду про стягнення, списання з єдиного стягнення з єдиного з держави Україна шляхом списання грошей з єдиного казначейського рахунку становить максимально дев'яносто днів. Тобто на наступну секунду після порушення цього строку в людини порушується право людини на справедливий суд у відповідності до статті шостої Європейської конвенції з прав людини. І е, рішенням Конституційного суду України також написано, що це вже порушення права на справедливий суд. Одначе в суди, от, взявши держава, взявши тактику терору над підконтрольним населенням, не виконує рішення суду, таким чином породжує нові спори, таким чином породжує нові позови, оскільки є практика Великої Палати Верховного суду, яка говорить про таке. Застосування ефективного способу захисту спричинює реальне поновлення порушеного права, тобто суд порушене право не відновив, а в разі неможливості вказаного забезпечує отримання відповідного відшкодування. Тобто порушене право на справедливий суд не відновив, він його не збирався відновлювати, і шляхом оцих маніпуляцій, шляхом посилання на ті джерела права, на які, які є, не є джерелом права, не забезпечив належного відшкодування. Таким чином, на сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, якщо держава не почистить ряди своєї системи українського правосуддя, то я думаю, що народ може і прозріти коли-небудь, і, безперечно, він зробить, український народ зробить організаційно-правові висновки з такої діяльності держави, оскільки вона не є законною, вона суперечить принципу законності, а саме вона суперечить статті дев'ятнадцятій Конституції України, частині другій, де цей принцип законності і законослухняності, в тому числі посадових осіб суду, покладений в основу правового порядку. Тобто порушення правового порядку рішенням суду, на моє глибоке переконання, є вчиненням суддею терористичного акту і свідчить про зловживання ним владою службовим службовим становищем. Оскільки суд – це суддя в засіданні суду, і цей суддя в засіданні суду має керуватись виключно Конституцією і законами України. Все, що не передбачено, в нього немає права. Якщо не передбачено керуватися постановою Пленуму Верховного суду України від дев'яносто п'ятого року, то це є банальне перевищення влади і службових повноважень. Тому такі рішення українських судів я особисто сприймаю виключно як катування відмовою здійснення правосуддя шляхом винесення завідомо незаконних рішень, оскільки суд не вирішив, не відновив право, не забезпечив належного відшкодування, що в принципі прямо суперечить принципу верховенства права, який діє в Україні, і це його дія покладена також в основу Конституції України. Тому, на моє глибоке переконання, потрібно таких суддів гнати негайно з займаних посад. При атестації чи переатестації їх потрібно одразу ж звільняти, ставити неуд чи двойку, чи мінус, чи що там зараз передбачається, оскільки це підриває довіру до інституції держава і свідчить про застосування державою тактики державного терору у формі катування відмовою у здійсненні правосуддя. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.